Іванна Гложик з 16 грудня 2023 року працює водійкою тролейбуса. Жінка пройшла навчання у комунальному підприємстві «Електроавтотранс». 3 місяці теорії і місяць практики. Іванна каже, що їй подобається ця професія, адже почуває себе особливою. Розповідає, найбільше любить ранкові зміни, коли сходить сонце та прокидається місто.
Дивіться, бухгалтерів, поварів, вчителів, лікарів, ціле місто. А нас, от сказали, скільки нас. <laughs> Ну, більше нікого нема і ніде, тільки ми. Якась бабуся заходить, ти стараєшся тако дивитися, поки вона не сяде, тому що, ну, не дай Бог, це ж велика машина, щоб вона рушила, треба прикласти великі зусилля. Ну, ривок, ну, якби не ривок зробити, поштовх, виходить, бабуся може впасти там, чи там дитина маленька, тому ти мусиш дивитися, щоб в салоні був спокій, порядок, щоб не було якихось ситуацій таких непередбачуваних.
Навчає стажерів та стажерок водійка Анна Насімук. Вона розповідає, що працює в комунальному підприємстві «Електроавтотранс» понад 30 років, із них інструкторкою приблизно 10. Каже, останнім часом жінок, охочих водити тролейбус, побільшало.
Дуже багато в нас тут жінок працювати. І жінки у нас виживають сильніші, і ті, хто сильніші, ті працюють. Тому що у нас важка робота, робота чоловіча, але жінки дають собі раду, повірте мені. Декотрі навіть краще, як самі хлопці.
За словами директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталія Голотяка, серед водіїв тролейбусів приблизно 30-35% жінки. Такі навчання проводять з 2016 року. Підприємство, каже він, потребує нових водіїв, бо понад 20 людей мобілізувалися до сил оборони. Відтак, більшість відвідувачів курсів – жінки.
Відколи почалось повномасштабне вторгнення, то частина людей, які не були заброньовані, серед них і водії, вони були призвані на службу. У нас останнім часом вже ще від початку ковідного періоду, то в групах, ну, або половина, або навіть деякі групи, де більше половини були жінки.
За словами Віталія Голутяка, щоб пройти навчання з водіння тролейбусами, треба мати 21 рік та посвідчення водія будь-якої категорії. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.